Ще направо, вниз. Вниз.
Та який низ? Сюда? Туда.
Ай, вниз.
Який нахуй низ, блядь?
О, стій, ти та стій!
Я по квадратикам хожу.
Стій, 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 ти дуже близько був.
Тута?
А що ви? Що вас?
Іди нахуй.
Вниз. О, ти,
Отута?
Глянь на Рому.
О, да, вверх.
Отут десь?
О, стій, стій, стій.
Що происходит?
Скань.
Іди хуй. Я нашел
Рому ріж.
Я зараз. Нахуй йди звідси, блядь. Продолжаем.
Мішає.
<laughs>
Візьми в руку. О, візьми в руки детонатор.
А, вони роблять це завдання.
Візьми в руки детонатор, а я їм підкину його просто під ноги.
Куда?
Ну все, пошли їх знайдемо тепер. Давай полетіли.
Давай.
А, то давай, треба інший комп'ютер знайти.
А ви що робите?
<laughs> В Роми план ахуєнний був. Він каже, держи детонатор, нажмеш.
Як хорошо, що я підійшов в той момент.
Подожди, а чого в нього?
Ром, Ром, Ром.
Що? Подожди. А чого мене Ілюха?
А де ножа знайшов?
А чого мене Ілюха красний? Чи в мене в одного ця точка?
Хай буде чуть-чуть, о, хай буде чуть-чуть вверх. Хай буде ця. Ми йшли не до цього.
Так, це що було?
Взорвали. Ти щось взорвався. Робимо. Чуть-чуть вниз.
Яке воно тупе. Яке ти тупе просто.
Дебіл.
Просто робить. Ти тупе. Ти добіг четвертої ігри, два нейрона,
Вправо, потихеньку. Оп.
щоб додивитися, що тільки наді мною і тобою точка, то це ми два імпостер.
A few moments later.
А це що за братська могила? Дім, хоч прикол покажу?
Диви, бардак. Подожди. Щас. Тут. А як сюди? А як сюди, поняв?
Ідем прикол покажу. Ідем прикол покажу. Быстро йдем прикол покажу.
Вони всі взорвались? Всі взорвались?
А детонатор то є.
Ні, детонатор трупом за.
Давай дальше все делать.
Стоп, чо, блять?
А?
Ой.
Там він пустий.
Да.
Коли? Ой, бля, оружие опасно, тікаю.
Я б там не стояв.
Когось убило.
Я ж кажу, я б там не стояв.
А що це за пушечка така, хлопчики?
О, най.
Хлопчики, познайомтесь.
Ти знайшов детонатор? А. Анах.
Забирай. Це воно твоє.
Анах. Анах Рома за***рив Діму.
Знаєш чого? Тому що він друг Тараса, а їм...
Мене ні, мене ні.
Хто остався? Там патронів нема. Давай, Андрій ще. Андрій.
О, Давід.
Давід, Давід! Там Андрій, там Андрій, там Андрій!
Так. Та мене лякає. Ти мене давай хочеш убити просто?
Да.
Ні, Ілюха ж про нас одного вбив, ні?
Право. Право.
Ні, Андрій де казав.
Нет, сука!
Дебіл. Ти такий дебіл.
Іван Андрій красава, а не зробить ніхто.
Ми в'їбали. Вони його побачили. Дімі пі***а.
А потім ви кажете мені зброю давати.
Тотально.
А потім ви кажете, що мені зброю давати нельзя.
Дімі тотально пі***а.
Ну нахуя, блядь?
Чого він вертиться?
Діма лучше здохне, як мужик.
Тихо, тихо. Це пи***ць.
Убийца, понимаешь? Я його пощадив. Де?
Ну мене, блядь, нічого.
Кис-кис.
Кис-кис. Подожди, а тут...
Ой, з тобою це буде важко. О, чуєш? Розкручуй. Ща.
Ти де? Ти... Серий?
Дивись, Діма, короче, це з пістолетом знайшов Серого.
Ну, дай вгадаю, ти мене зараз, якщо я нажмеш, да?
Ні.
Ну...
Що я це маю делать?
Бо ти не нажмеш я, да?
<laughs> Да, бо я не нажму.
<laughs> Ладно, ладно.
Обидва гравця мають бути в минулому. Не пущу!
А ти і зайти не можеш. Ось сюди.
Чого не можу? А, не можу.
А ти мені не вірив.
Ну, не можу, так не можу, питань нема. У мене є ідея.
Не в воду.
<laughs>
Ах.
Я їбав ці нахуй временні портали.
Ну це прям easy було. Жди. Не трогай його поки. Я піду сюди. А чо куба нема? А, є. А що? Ти його тронув?
<laughs> Ні.
Схуй пропадає. Ти охуєл?
Чого?
Я бачу, як ти його.
Неправда.
У мене є реплей.
Нема в тебе нічого.
Ой. Я бачу, як ти його зложиш. Да. Я. Вообще не палишся. О, бля, портал провалився. Подожди. Ти з хера його так далеко поставив? Я забрати не можу. Постав його тут. І не трогай. Бодя.
Та що?
Ну хто поставив портал тут?
Я.
Він провалюється. Ми десь проїбалися. Бодя, а в тебе теж попливли текстури от на виході?
Да. А знаєш чого?
Чого?
Та що ми на прошлому уровні.
Шо?
Вот 13 уровень.
А с хули ми тут? А як ми тут?
То що портали не очистились. Хоча вони мали почиститись, але вони не очистились.
Бля.
А ми не можемо сюди пройти.
Ну.
О! Текстура починилась. Коли ти туди пролетів, текстура починилась.
Ой.